Вітаю! Мене звуть Дзерович Наталія Іванівна, доктор медичних наук, лікар-ревматолог вищої категорії. Досить часто я чую питання, з якими скаргами до вас звертаються або за якою патологією ви спостерігаєте. Безумовно, одною з найбільш поширених скарг є біль. Біль в одному суглобі або декількох, біль у спині та біль у м'язах. Зазвичай цей біль є запального характеру, тобто може спостерігатись у пацієнтів як при русі, так і спокої, навіть турбувати пацієнтів вночі і супроводжуватись скутістю та обмеженням рухів. Слід зазначити, що переважно цей біль не пов'язаний з механічною травмою або значним фізичним навантаженням. До найбільш поширених ревматичних захворювань відносять остеоартроз, ревматоїдний артрит, подагра, анкілозуючий спондилоартрит або хвороба Бехтерєва, реактивні артрити, системний червоний вовчак, системна склеродермія, дерматополіміозити, остеопороз та ще багато інших нозологій. Враховуючи тяжкі наслідки ревматичних захворювань, за наявності болю в кістках та суглобах раджу вам вчасно звернутися до ревматолога. Тому запрошую вас на консультацію. До зустрічі в MIRUM Clinic.